Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сьогодні на в'їзді в місто Керча в тимчасово окупованому Криму була зафіксована серйозна аварія російської військової техніки. Колона, що рухалася до міста до Керченського мосту, потрапила в пастку і через детонацію боєкомплекту в одному з транспортних засобів там почалося пекло. Внаслідок вибуху військова кілька машин загорілися, одна вантажівка перекинулася на бік, блокуючи рух. Очевидці підкреслили, що відбулася серйозна детонація боєкомплекту в одному з тягачів, що перевозили знаряддя. Це сталося в момент, коли колона російської техніки наближалася до Керчі. Понад 15 солдатів отримали різні ступені поранень і є загиблі, але точна кількість жертв поки не підтверджена офіційно. Колона складалася з вантажівок для перевезення особового складу, спеціалізованої техніки та тягачів, що дотранспортували важке знаряддя. Після вибухів техніка частково заблокувала рух на дорозі, а інша частина колони була припаркована на узбіччі в напрямку Керчі. Пункт призначення техніки не був встановлений, що додає ще більше загадковості до цієї ситуації. Неподалік від місця інциденту вибухи вантажівок спричинили технічні проблеми на Керченському мосту. Як повідомляють місцеві джерела, через вибухи залізничні колії були розперті, що стало причиною блокування реверсного руху потягів через місто. В результаті потяг, який намагався продовжувати рух, ледь не зійшов з рейок. Відразу після інциденту потяг був вимушений повернутися у депо Криму, і рух по залізниці через Керченське місто знову став тимчасово заблокованим. Це стало серйозною проблемою для Росії, яка вже стикалася з труднощами організації транспортного сполучення між окупованим Кримом та основною частиною Росії. Хоча тимчасовий ремонт залізничних колій був здійснений, швидкий ремонт не дав бажаних результатів, і технічні проблеми продемонструють виникати. Розширення пошкоджень на колії означає, що відновлення повного руху потягів займе більше часу, а потенційні інші вибухи та руйнування можуть призвести до додаткових проблем для логістики на мосту. Керченське міст – одна з найважливіших транспортних артерій для Росії, що з'єднує окупований Крим з материковою частиною України. Блокування руху потягів та пошкодження залізничних колій створюють серйозні проблеми для доставки боєприпасів, техніки та інших ресурсів для окупованих територій на південному сході України. Втрати для російської армії як стратегічно, так і в плані логістики можуть виявитися значними. Інцидент з колоною техніки та вибухами поблизу Керчі став не лише фізичним ударом по російській інфраструктурі, але й психологічним шоком для військових, які опинилися у цій ситуації. Проблеми з безпекою на окупованих територіях, хоча, зокрема, через можливі диверсії, демонструють рівень напруги у цих регіонах. Цей випадок став черговим свідченням того, що Росія втрачає здатність ефективно контролювати окуповані території. Постійні вибухи, техногенні катастрофи та зростаюча кількість втрат серед особового складу лише підігрівають здатність Кремля підтримувати порядок на окупованих територіях. Це може сприяти зростанню дезертирства та саботажу серед російських військових. Цей інцидент стає важливим сигналом для міжнародної спільноти, оскільки підкреслює величезну вразливість російської військової інфраструктури на окупованих територіях. Для України цей етап війни може бути вирішальним, оскільки на тлі цих проблем з логістикою та втратою військових позицій Росія може опинитися в складній ситуації. Зростаючий ефект поразки на усіх фронтах дає Україні шанс не тільки отримати свої позиції, але й збільшити тиск на Росію в стратегічних точках. Міжнародна підтримка України ймовірно зросте, оскільки ці атаки свідчать про те, що Кремль не тільки не здатен підтримувати стабільність та окупованих територіях, але й самостійно руйнує всю свою інфраструктуру через стратегічні помилки і нехтування безпекою. Завдяки точним ударам по стратегічним військовим об'єктам, таких як колони техніки і аеродроми, Україна продовжує ставити під сумнів здатність Росії вести війну на окупованих територіях. Цей випадок став важливим етапом у довгостроковій стратегії України, спрямованій на ослаблення інфраструктури і морального духу російських сил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.